Доброго дня! В цьому відео я хочу провести оцінку і аналіз інтернет-магазину centrk крапка com крапка ua, вказати на всі негативні аспекти та помилки, які знайшов на цьому сайті, а також дати рекомендації, які гарантовано допоможуть покращити цей сайт в плані зовнішнього вигляду для користувачів і для пошукової системи. Зразу в очі кидається те, що дизайн цього сайту шаблонний, застарілий, потрібно обов'язково змінити дизайн на більш сучасний, щоб користувачам було значно зручніше і приємніше замовляти товари і подорожувати по цьому сайту. Також ми зараз подивимося, наскільки якісно цей сайт написаний програмістами, як його бачить сама пошукова система Google, та які перспективи в цього сайту для успішного S E O-просування, і також які оцінки якості дає цьому сайту наш пошуковий гігант. Сервіс називається PageSpeed, який створений інженерами Google для перевірки якості будь-якого сайту. І завершивши аналіз, ми бачимо, що для мобільних пристроїв оцінка складає п'ятдесят відсотків із ста для мобільних версій. Це досить таки погана оцінка для успішного S E O-просування. Причина цієї низької оцінки – це незміщення макету, незадані пропорції для зображень, також неоптимізовані зображення, швидкість завантаження сторінки сайта підводить і повільне виконання самого програмного коду сайта. Ми знаємо, що всі сайти пишуться на коді і робота програмного коду надважлива в даному випадку. Також шкала швидкості відображення сайта бажає кращої оцінки, як ми бачимо, і купа зауважень і претензій до програмного коду зі сторони пошукової системи Google. Наприклад, як видалити код C S S, який не використовується, і JavaScript код, який просто не використовується, не приймає участі в відображенні головної сторінки сайта, в даному випадку це, іншими словами, мертвий код. Також ми бачимо проблеми з відповіддю від сервера з часом, майже пів секунди складає відповідь від сервера, хоча в ідеалі відповідь від сервера должна складати менше п'ятдесят мілісекунд. Цей показник є прямим фактором впливу на позиції ваших сайтів, тому потрібно покращити цей показник. В даному випадку він впливає досить і досить негативно. Потім просить нас зменшити розмір програмного коду і купа інших зауважень, як скоротити і час виконання програмного кода, і також налаштувати показ під час завантаження сторонніх шрифтів. Для комп'ютерної версії в нас картина, на жаль, аналогічна. Також є претензії до програмного кода, проблеми зі швидкістю відображення і зі швидкістю завантаження. Також ми бачимо проблеми з зображеннями. Оцінка якості оптимізації складає шістдесят вісім відсотків із ста. Крок номер два. Ми перевіряємо сайт на стандарти консорціуму Всесвітньої павутини. Простими словами, ми просто дізнаємося, чи припустив програміст помилок при написанні програмного коду сайту. Бачимо, помилки дійсно є, зауважень хватає і В сумі ми маємо двадцять шість. Потрібно обов'язково виправити для того, щоб сайт працював значно швидше, адже помилки в програмному коді при написанні це просто не є припустимо. І, звісно, я хочу перевірити свою роботу зі портфоліо. Ви можете самостійно, безумовно, перевірити бажану кількість, тому я вибрав будь-який сайт, який попався мені, наприклад, сайт по наклейці обоїв. Бачимо, що оцінки якості для мобільних пристроїв у нас ідеальні сто відсотків. Звертаю вашу увагу на те, що саме такі сайти любить пошуковик Google, такі сайти просуваються швидше, легше і дешевше. Також ми бачимо швидкість відображення сайту ідеальна і повна відсутність будь-яких зауважень зі сторони нашої пошукової системи. Для комп'ютера у нас оцінка ідеальна і аналогічна. І, в принципі, помилок, як ми бачимо, в коді немає. Так має виглядати робота висококваліфікованого спеціаліста. І давайте наостанок трішки ми порівняємо показники. Для мобільних пристроїв сайт на чистому коді за нуль цілих дев'ять десятих секунд завантажився, а сайт наш будівельних матеріалів Центр К завантажився за три цілих шість десятих секунди. Так, і для комп'ютера півтори секунди наш сайтик завантажився, а сайт на чистому коді для комп'ютера за нуль цілих три секунди. Дійсно велика різниця. Також швидкість завантаження є прямим чинником оприділення позицій сайтів пошуку, тому потрібно боротися за кожну мілісекунду. І, в принципі, зробити висновки, що потрібно виправити обов'язково програмний код сайта, покращити дизайн, також потрібно покращити оцінки якості сайту для максимального рейтингу в пошуку. Тому, якщо цікава пропозиція, звертайтеся, допоможу з дизайном, з усуненням помилок і з гарантованим покращенням оцінки якості сайта для максимального рейтингу в пошуку. Дякую за увагу, за перегляд і хай щастить!